Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з монети, котрій 2,5 тисячі років. Це халк, виготовлений в античному місті Ніконії, яке розташовувалось на території сучасної Одеської області. В 6-1 століттях до нашої ери основним платіжним засобом на внутрішньому ринку Ніконія були істрійські мідні литі монети. Проте у 5 столітті до нашої ери Ніконій почав випускати власну литу монету із зображенням сови. Збіг датування монет з часом правління скіфського царя Скіла служить підтвердженням того, що на монетах Ніконія вказане саме ім'я Скіла. Придбали халк за 11 тисяч гривень або ж 290 доларів. Далі орт 1622 року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда III Вази. Монета досить нечаста, в каталозі ортів вона має примітку R5. Придбали орт Сигізмунда III за 27 тисяч гривень або ж 720 доларів. Серед десятків тисяч римських монет, які кожного року знаходять українські пошуківці, іноді трапляються досить рідкісні. Наприклад, цей динарій, виготовлений на честь Марка Клодія Пуп'єна Максима. Володарював він лише 99 днів з квітня по липень 238 року. Та за давньою римською традицією в результаті заколоту був убитий. Динарій Пупієна придбали за 34 тисячі гривень або ж 900 доларів. Далі Люгенталлер, сатирична монета герцога Брауншвейг-Вольфенбютельського Генріха Юлія, викарбувана у 1596 році. Її створення пов'язане з конфліктом герцога з місцевими аристократичними родинами. На аверсі тут зображений ангел та лев, який терзає козерога. На реверсі символ копалень Гарца, дикун та герб. Таллер був придбаний за 36 тисяч гривень або ж 960 доларів. Далі золота лунниця або місячник – жіноча прикраса, пов'язана із культом родючості. Такі предмети відомі ще з бронзової доби, але найбільшу популярність вони мали з 2 по 13 століття. Цей артефакт пов'язаний з черняхівською культурою, яка мала поширення на нашій території у 2-4 століттях. Виготовлений він з високопробного золота та прикрашений зерню. Розмір біля 17 мм, вага 2,5 грама. Золота лунниця була придбана за 27 434 гривні або ж 730 доларів.
Далі портсигар, який був подарований 25 квітня 1914 року якомусь Володі. Володя, судячи з оздоблення предмета, був військовим російської імператорської армії. Портсигар йому подарували за 3 місяці до початку Першої світової війни. Чи вижив Володя, невідомо, а от портсигар був придбаний за 39 тисяч гривень або ж 1040 доларів. Як відомо, ще до того, як нинішні великороси вкрали назву Росія, на їхніх болотах масово карбувалась так звана чешуя. Матеріалом для неї були срібні європейські талери. Монети плавили, зі срібла виготовляли проволоку, яку в свою чергу плющили на продовгуваті монетки. А от для підкупу українців московити використовували так звані жаловані монети – золоті у чверть угорського. Ними нагороджувались українські козаки за приєднання та участь у битвах на боці Московського царства. Ця монетка виготовлена із золота 986-ї проби і важить менше грама. Придбали її за 57 тисяч гривень або ж 1520 доларів. Далі артефакт, якому приблизно 1000 років. Це бутероль, закінчення піхв меча, який належав воїну часів Київської Русі. Цей предмет виготовлений з бронзи. Він містить орнамент, пов'язаний із скандинавами. Бутероль була придбана за 65 тисяч гривень або ж 1730 доларів. Далі 50 доларів 2022 року. Інвестиційна монета, яка випускається з 2006 року і називається «Американський Баффало». Оформлення монети практично повністю повторює 5 центів, що карбувалися з 13 по 38 роки минулого століття. На лицьовій стороні тут зображений вождь племені Сіу, на зворотній – бізон. Монета виготовлена з чистого золота, вага її 1 тройська унція, тобто 31,1 грама. 50 доларів були придбані за 85 тисяч гривень або ж 2260 доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – рубль 1719 року, викарбуваний під час правління московського царя Петра І. Він виготовлений із срібла 728 проби, вага 27,5 грам. Цікаво, що якийсь великоруський телепень, що виготовив штемпель цієї офіційної московської монети, зробив помилку в слові «Росії». Рубль 1719 року придбали за 97 тисяч гривень або ж 2590 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!